Ось такий ті ві-бокс, це G сім Max, чотири на шістдесят чотири, AMLOGIC S дев'ятсот п'ять ікс чотири, п'ять герцовий Wi-Fi, тисяча мегабітний LAN і начебто Android ті ві. І плюс отакий Google пульт голосовий є. І все це на каналі Технозон Україна, бо щось не те я очікував від цього бокса за ту ціну, за яку я його купив. Але перед цим підписуйтесь на канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити поши-, ну, наші подальші такі цікаві огляди. І до того ж я розмістив у опис під цим відео посилання на перевіреного продавця, де я його купував, по-перше, а по-друге, там буде посилання на ті ві-бокс, який ми рекомендуємо замість цього ті ві-бокс. Ми з вами на Aliexpress. Дивіться, який момент. Вони відразу, перше, що ми бачимо, це у нас тисяча мегабіт, так все круто, п'ятдесят, ну, шістдесят баксів. Е, і тут вони пишуть Netflix, YouTube, Prime Video. І вони акцентують увагу на тому, що тут є Netflix, є, е, Prime Video, Disney плюс, і навіть коробка в нас помаранчева, такі, знаєте, закос під сертифіковані Mi Box від Xiaomi, Xiaomi чи Amazon. І тут в нас виступає такий момент, що за шістдесят баксів ми отримуємо з вами начебто непоганий ті ві-бокс до того моменту, як ви його не вмикаєте. Android ті ві одинадцять, але це не сертифікований. Це, е, така, знаєте, зробили прошивку якийсь китаєць, там десь, о, мабуть, якась, не знаю, там курсова робота у університеті. Бо це просто звичайна прошивка, яка не має ніяких переваг. А, навіть, навіть не має керування пультом того телевізора, немає повноцінного ЦИК, е, немає автофреймрейту, так зовсім нічого немає. Просто є Android ті ві інтерфейс. І ми такі, знаєте, купили з вами за шістдесят баксів ті ві-бокс, який і о ті ті нормально не програє, бо сертифікації Netflix немає. Там чотириста вісімдесят пі Netflix відтворюється, хоча є ді ар ем ел один. І, е, знаєте, і прошивки такої цікавої немає, як, наприклад, у того самого tox три. Саме про tox три я кажу, бо за ті самі гроші ви можете взяти tox три і купити, купити його, і поставити Android ті ві модуль, і буде вам, я не знаю, класний ті ві-бокс. Бо в нього є і автофреймрейт, і циф клієнт, і самба клієнт, і повноцінний ЦИК, який працює більш-менш нормально, не те, як працює у цьому ті ві-боксові. І ще різноманітних плюшок забагато, якихось багато. А тут вам для того, щоб реалізувати автофреймрейт, вам потрібно встановлювати ті ві Quick Actions і там, і інше. А тут дивіться ще, ну, якщо казати, що ви шукаєте ті ві-бокс під стрімінгові сервіси, сертифіковані, то вам не потрібні ці чотири на шістдесят чотири. Вам потрібен сертифікований ті ві-бокс, який коштує набагато дешевше. Наприклад, той самий Xiaomi Mi Box S другої ревізії, який я на-, саме зараз використовую, і Xiaomi Mi ті ві Stick чотири ка. Для чого це?
Та це не все, воно гріється до дев'яноста чотирьох — дев'яноста шести градусів у піковому е, якомусь моменті, бо вона надлегка. Ну давайте подивимось. Дивіться, ю ес бі два, ю ес бі три, е, в нас ес ді-карта є. Попереду годинничок, як полюбляють у нас деякі хлопці. Є LAN G сорок п'ять на тисячу мегабіт, є ес пі ді еф, є аудіо-відео-виход, ейч ді ем ай і отвір для е, роз'єм для живлення. Все. І він надлегкий. Саме це каже про те, що там надхреновий... Е, і це каже про те, що там надхреновий радіатор, тобто вона гріється як скажена. Ви повинні її купити, ви повинні її допрацювати це охолодження, там купити якийсь м, радіатор, ви купити якусь термопасту, замінити оце все. Що далі? Ну, термоклей. Що далі? Ви вже вклали в неї гроші. Ви зможете дивитись усі фільми на Мегого? Може, і зможете. Але у чому? У чому сенс цієї коробки? Ось отаке питання, мабуть. Подивитись Світ ТВ і Мегого я можу на самих звичайних, на тому самому Мібоксі. Качати сюди фільми я дуже маю великий сумнів, що ви будете це, це робити на Android ті ві платформі. Для цього потрібен нам, чесно кажучи, звичайний ті ві-бокс на відкритому ей о ес пі, на чистому Android. Але знаєте, що я скажу? Що цей ті ві-бокс дійсно щось відтворює. YouTube відтворює, там, відтворює там, о ті ті-сервіси, відтворює ай пі ті ві, відтворює е, фільми з жорсткого диску і навіть має якийсь там Dolby Digital Plus та ді ті ес ядро. Но усе це нівелює те, що він гріється, те, що не сертифікований Android ті ві і немає нормальної реалізації тої самої прошивки. А так був би нормальний ті ві-бокс, якби вони не замахнулися на підробку під сертифіковані девайси. І все. Далі огляд і висновки. Звичайний інтерфейс Android ті ві, але як ми бачимо з вами а, англійські назви а, тих самих пунктів. Тобто це в нас не чистий Android ті ві інтерфейс, а, і це не чистий Android ті ві сертифікований, це звичайний там якийсь Android ті ві прошивка, яку просто зробили. А, тож, давайте підемо спочатку подивимось про пристрій. Це g сім Max на Android ті ві одинадцять, як вони заявляють. І якщо брати, що тут в нас є там у, е, самих, у самих налаштуваннях, то тут в нас нічого й немає. Е, єдине, що є зображення та звук, і тут ми можемо з вами розраховувати на підтримку від чотириста вісімдесят пі до чотири ка шістдесят герц з адаптивним ейч ді ар. Ніякого Dolby Vision, звісно, ви тут не знайдете. І тут з'являюсь знову я. Ви будете, мабуть, здивовані. А переді мною тут ви бачите матеріал, це відзнятий джі ті сім Max, я вам поясню. Справа у тому, що е, саме е, з моменту цього, на якому ми зупинились, е, там, де е, Always ейч ді ар, він пішов перезавантажуватись.
І він пере-, він перезавантажувався постійно, і температура досягала до дев'яноста градусів просто у меню. Для мене це був нонсенс, я був дуже здивований. Ми е, спочатку почали е, тестувати е, тротлінг-тест. Зараз ви бачите, ну і він постійно перезавантажувався. Зараз я вам покажу один момент. Ось в нас чорний екран був, і потім він, оце останнє перезавантажування, коли ми змогли щось записати. Тобто я міг би вам сказати, я міг би перезняти, якось його почати охолоджувати самостійно, щоб зняти. Але я повинен вам казати правду. Далі я покажу вам його мультимедійні можливості. І навіть зараз скажу, що там Wi-Fi був двісті мегабіт, двісті п'ятдесят, та навіть у піковому значенні Wi-Fi два і чотири був п'ять, п'ять і шість, десь п'ятдесят мегабіт. Але усе це не має значення, бо ми маємо вже що маємо. Коротше кажучи, дивимось далі мультимедійні можливості. Ну, я не можу не казати вам правду про те, що я отримав на тестуванні. А ось стосовно YouTube, якщо ми обираємо з вами, наприклад, Дика река в чотири ка, то Дика река працює дуже-дуже прекрасно. чотири ка, шістдесят еф пі ес, дуже високобітрейтне відео, яке я створював власноруч. І ми не бачимо жодних проблем для того, щоб воно не працювало. Також, якщо ми запускаємо Японію вісім ка у А В нуль один кодеку, то ми бачимо з вами ось такий момент, що чотири ка ролик, чотири ка відео у шістдесят герц. Чому не вісім ка? Бо він не може вісім ка. У шістдесят герц у А В один кодеку працює бездоганно. Виходимо, з цим теж питань нема. А також немає в нас питань і при програванні якогось ай пі ті ві. Чесно кажучи, будь-якого. У Full ейч ді воно все перемикається, ай пі ті ві, о ті ті сервіси працюють теж, а, я начебто без проблем, але вісімдесят вісім градусів температура вже починає нас трохи бентежити. Ми виходимо і, звісно, якщо ви хочете тут відтворювати якийсь контент жорсткого диску, то ми з вами повинні це протестити і протестити е, формати звуку, якого, який він виводить. А зараз у нас під'єднано ес ес ді-диск через ю ес бі три інтерфейс. І ми запускаємо спочатку Dolby Digital Plus. Ось ви бачите, у нас Dolby Digital Plus програє. Dolby True ейч ді в нас працює як Dolby Digital, і це дуже непогано. Dolby Digital ядро. Зараз спробуємо. Ой, Dolby Digital ді ті ес. От ви знаєте, що саме цікаве, що на ді ті ес в нас викидує коді, викидає мене стопориться, це вже не перший раз. Тобто з ді ті ес звуком тут трохи є певні проблеми. Ну давайте ще раз стартуємо.
Так, D T S працює. І D T S H D Master Audio тут немає ні у якому вигляді. Ні Hi-Res, ні Master Audio, ну, як, як звичайно, D T S може відтворюватися. А ось що стосовно фільмів будь-якого розміру, він буде відтворювати з жорсткого диску без проблем. Не тільки фільми, просто я використовую тестові ролики, дев'яносто один градус. Зараз, ось, будь ласка, Sony Pictures чотири ка з дуже-дуже високим бітрейтом. Усе працює. Тому в нас немає певних обмежень по використанню його у такому варіанті, але є певні проблеми з перегрівом. А стосовно якогось там серверу для перегляду роздач онлайн я не можу показувати, я навіть не можу казати, бо YouTube дуже-дуже пильно стежить, дуже стежить за цим і наказує. Без, скажімо так, без обмежень, але ви повинні розуміти, що якщо немає тих, хто роздає якісних, то не мож-, неважливо, який розмір, воно буде гальмувати. Я програвав до п'ятдесяти-шістдесяти, те, що знаходив більш-менш живе, але зараз це вже проблема у сенсі того, що ну, просто воно відходить на інший план. Сам по собі ті ві-бокс не самий поганий, не самий, скажімо так, якийсь незрозумілий для мене, він зрозумілий. Його треба просто допрацьовувати. Android ті ві прошивка не є офіційною, ви навіть можете дивитись, ой, це як, якийсь платний фільм, ви навіть можете дивитись якісь фільми з, зі стрімінгових сервісів по типу Світ ТВ, по типу Мегого, теж все працює бездоганно. Але не всі фільми будуть. Хоча ні, тут, тут будуть усі, бо воно потребує ді ар ем-защиту, яка тут є, ді ар ем ел один. Пограти, пограти у щось можна, але з таким нагрівом, я вам скажу, то такий собі варіант трохи неприємний для мене, несприйнятний, бо, бо дуже-дуже сильно гріється. Якщо я вмикну зараз свій геймпад, до речі, не самий хороший, і запущу якусь гру, ну, давайте там запустимо Асфальт вісім. О боже, service not available in my region. Оце, оце варіант того, що я е, ставлю українську мову, і в мене ось така фігня. У половину іграшок я не можу пограти. Ну, є як є. Ну, слухайте, е, у нас е, він тягне гігабіт е, за LAN ар джі сорок п'ять. Він тягне, ну, більш-менш нормально Wi-Fi, але, знаєте, це ненормально. Тобто за такі гроші я б купував, купував би щось інше. Ні, от в українському варіанті виконання воно не працює в мене нічого. І ось у нас ось такий цікавий момент з нашим ті ві-боксом можна грати. вісімдесят вісім вісімдесят сім градусів. А ну, давайте знайдемо, хто там у нас такий досить цікаво. А чого в мене Engine Shutdown? Все, мене все. А як, а як його запустити, той е, двигун? Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Запускайся, двигун! Запустили? Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу! Вирівнюй! Фух. А щось вимкнувся. Та пішли ви у дупу. Коротше кажучи, щось, щось працює, щось працює. Але грати з такою температурою, ну все, коротше, давай там. Бам! Є контакт. Я не можу його рекомендувати за таку ціну. За таку ціну я міг би вам порекомендувати, якщо хочете на чистому андроїді, зі встановленим Android T V модулем, поставте собі там tox три і поставте туди модуль. Просто встановили модуль і все. І у вас, і для вас буде там воно працювати. Докупили якийсь пульт, і буде все цікаво. І auto frame rate, бо тут для того, щоб працював auto frame rate, ще потрібно T V Quick Actions вставити, щось налаштовувати, і це буде, ну, чесно кажучи, дуже-дуже моторошно для мене, навіть не дивлячись на його формулу пам'яті. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.